Дітки, у нас сьогодні на занятті буде дуже цікавий гість. А хто він? Здогадайтеся, прослухавши загадку. Плаває, а не риба, стрибає, а не заєць, співає, а не птах. Комара спіймать мастак. Здогадались, хто цей гість? Так, малятка, ви правильно відгадали, це жабка. А погляньте на неї. Вона вам подобається? А як ви гадаєте, яка ця жабка? Так, вона дуже весела, кумедна, в неї добра усмішка. Жабка сидить на камінчику, весело поглядаючи на всі боки. Добру жабку люблять жуки, сонечки, граються з нею. Дітки, ця жабка любить розповідати різні історії про своїх подружок. І я вам пропоную послухати ось одну таку історію. Але в ній зустрічається слово корч. Корч – це, дітки, такий засохлий корінь. Отож, слухаємо історію про жабку. У кущі на корчі жабка-скрекотушка упіймала уночі комара за вушко. Щоб над лугом не гасав, жабеняток не кусав. Дітки, я гадаю, що ви, прослухавши цю історію, посміхнулись. Вам вона не здалась смішною? А ще про цю історію можна сказати, що вона смішна, казкова, весела. І це вірш жарт. А розкажіть і поміркуйте, якою ви уявляєте цю жабку. Я жабку уявляю так. Жабка сидить, дрімає, бо дуже стомилася за день зі своїми жабенятками. А комар літає на відстані навколо, дзижчить. Жабка розплющить очі, погляне на нього та й знову задрімає. А комар осмілів, ближче підлетів, і стала жабка його лапками відганяти. Та так набрид їй комар, що вхопило його за вушко і сказала йому, щоб він над лугом не гасав, жабеняток не кусав.
Дітки, а як ви гадаєте, які жабенятка були в цієї жабки? Вони, мабуть, були веселі, прудкі, галасливі, стрибучі. А жабенята були ще й дуже чемні, виховані. Зустрічаючи сусідніх жабенят, вони вітались із ними по жаб'ячому. Прийшов час, жабенята підросли. Вони вже не боялися комара. Але ж і комар уже був не один. У нього теж виросли дітки. А як ви гадаєте, що ж далі відбулося? А наша гостя принесла нам ще одну історію про комарів та жабок, яку розповіла у своєму вірші Наталя Забіла. І я пропоную вам його послухати. Подивіться, що за сила над водою угорі довгоногих, довгоносих, тонкокрилих комарів. День і ніч танцюють сміло від зорі і до зорі, довгоносі, довгоногі, тонкокрилі комарі. Вийшли жабки полювати, комарів лихих ганяти. Тільки скік на язик, вже комарик зник. Наловили комарів, почали веселий спів. Квок, квок, кум, кум, ми розвієм сум, сум, кум, кум. В куширі жаби співи почали. А над річкою вгорі знов танцюють комарі. Вам сподобався віршик? А як ви гадаєте, дітки, в цього вірша який настрій? Так, веселий, жартівливий. Це також вірш-жарт. Малятка, це не перший твір Наталі Забіли, з яким ми познайомились. Давайте пригадаємо, які з її творів ми пам'ятаємо. Ми вчили «Наша ялинка», «Сорока білобока», «Олівець-малювець». А зараз я вам пропоную звернути увагу на те, які чудові слова підібрала Наталя Забіла, описуючи комарів. Вони які? Вони довгоногі, довгоносі, тонкокрилі комарі.
Дітки, цей віршик, який щойно ми з вами прослухали, Наталя Забіла назвала «Комарі та жабки». Я вам пропоную ще раз прослухати цей віршик і розказати, яку картину ви уявили, слухаючи цей вірш, і дати свою назву цьому віршику, як би ви хотіли його назвати. Я буду з нетерпінням чекати відео з вашими розповідями. А на цьому наше заняття добігає до кінця. До побачення!